Це моя кав'ярня. Заходьте, будь ласка, всередину, я вам покажу.
Карина Медведська запрошує Суспільне до кав'ярні, яку відкрила у пам'ять про батька військовослужбовця. Віталій Медведський загинув у квітні дві тисячі двадцять третього у селищі Хромово Бахмутського району. Йому назавжди п'ятдесят два, розповідає Карина.
Загинув він від фосфорної бомби. Ми були з ним на зв'язку, і вісімнадцятого квітня він вже не виходив на зв'язок. Потім прийшов офіційний лист, що він безвісті зниклий, і офіційно лист прийшов двадцять, двадцятого травня, що він загинув. п'ятого квітня він пішов служити, і дата смерті була двадцять третього квітня двадцять третього року.
Відкриття кав'ярні – це їхня спільна з татом мрія, каже Карина. Батько любив цей напій, каву пив тричі на день.
Завжди розумів смак, завжди знав, що як каві від чого відрізняється. Тому так, тому саме кав'ярня. Ну і а, якби я дуже люблю і поважаю свого татка, навіть і в теперішньому, не можу це говорити в минулому. Тому така ідея була саме зробити, саме втілити нашу мрію з ним спільно. Тому що для мене він був і авторитетом, і другом, і порадником, і наставником.
Над назвою кав'ярні, розповідає, довго не думала. Назвала її «Маестро». Із таким позивним батько захищав Україну.
Батько був просто душа компанії, любив співати, любив грати на гітарі, тобто вмів. А ось такий позивний, я думаю, що це з цим пов'язано.
Тітка Карини Наталія Тележинська каже, ця кав'ярня буде нагадувати сучасникам та майбутнім поколінням про оборонців, які поклали життя за Україну.
Всі забуваються, да? От погиб там чи помер, всі забуваються. А, допустим, а м, е, доця вирішила все-таки внедрити це все, щоб ми хоч, хоч трохи людям донесли, що все-таки є такі люди, які стараються для, для всіх і, і захищають нашу і Україну. І ж, ну, герої. Він бачив, ну, як і ми всі, ми хочемо, щоб Україна ставалась Україною, щоб ніхто більше не до нас не ступив ногою. І він в цій позиції був. Ми всі такі в родині.
Кав'ярню «Маестро» відкрила перед Різдвом двадцять другого грудня, поки на стіні біля дверей новорічна прикраса. Згодом тут повісить фото батька, каже Карина Медведська.
Жити потрібно сьогодні, зараз і завтра. Він хотів би бачити мене саме з посмішкою.
Ольга Антохова, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.